Вітаю вас на телеканалі С К один. Час новин. До вашої уваги вівторок, сьоме червня, очима наших журналістів. У студії працює Ірина Степаненко. Сьогодні у програмі. Мешканці прилеглих до Житомира сіл задихаються від смороду. Сухомлин розповів, як контролюватимуть заробітки на атракціонах. Обласна дитяча лікарня отримала нове кардіологічне обладнання завдяки танцювальному колективу. Діти житомирських атошників повернулися із Хорватії. Про це та інше далі у програмі. Страшне Д Т П під Житомиром. Двоє людей загинули на місці і ще троє в реанімації. О пів на п'яту вечора на об'їзній трасі біля села Іванівка зіштовхнулися мікроавтобус «Мерседес-Бенц» та вантажівка, марку якої через пошкодження навіть важко встановити. Про це повідомляє журналіст «Житомир Тудей» із місця подій. Вже десять років мешканці кількох прилеглих до Житомира сіл із приходом тепла скаржаться і страждають від смороду. Люди хворіють, кажуть, що тхне із шкіряного заводу. Сьогодні на звернення людей на місце виїжджали депутат обласної ради та еколог. Однак потрапити на підприємство їм не вдалося. Подробиці у сюжеті.
А тепер будемо перекривати трасу, будемо перекривати железну дорогу.
Це мешканці навколишніх сіл біля житомирських очисних споруд та шкіряної фабрики, які вже десять років страждають від жахливого смороду. Життя в таких умовах нестерпне, але власникам заводу байдуже на горе людей, переконують мешканці. Сьогодні депутат обласної ради та екологи разом із мешканцями намагалися потрапити на об'єкт. Охорона нікого не пустила, але за декілька хвилин вийшов чоловік, який виніс телефон.
А вас як звати?
Я же представилась, Оксана Александровна Головченко меня зовут.
А, ну, кого ви представляєте?
Я представляю фирму «Райсинг».
Як? Райхімг?
Да.
А тоді що таке фірма Естрела?
Ну, «Эстрела» это наше тоже предприятие, мы берем в аренду у них завод. Ну, не наше, мы берем в аренду завод.
Депутат пояснила суть проблеми та попросила прокоментувати той факт, що місцеві мешканці задихаються вечорами та майже кожного дня викликають швидку.
Вы являетесь специалистом? Что вы такие вопросы задаете? Мне интересно тоже.
Ні, так я ж нормально питання задаю.
Не, ну так я нормально отвечаю. Давайте телефон.
Все, Дякую.
Оксана, все це бесполезно, це цирк, клоунада.
Депутат викликала поліцію, аби хоч якось вплинути на ситуацію. Місцеві ж терпіти більше такий сморід не мають сили.
Ми задихаємося. Ми задихаємося. Ми
А вечором взагалі не можна вікно відкрити.
Да, да.
така токсичність така, що кашляють, діти задихаються.
Люди кашляють, люди боліють, через день скоро.
Це
Печінкою кожний третій хворіє.
У Клічині вся худоба видихла, по тисячі дали, і роти позакривали, правильно?
Поліція опитала людей та поїхала, пояснивши, що потрапити на завод не можуть без відповідних дозволів. А от пані Людмила завірила нас, що принаймні одна причина провести перевірку є.
У мене є, я зірвала, я зірвала і номер телефона, і адрес, там, де ви побували, так? Я дзвоню, чи я маю, можу устроїтися на роботу. Вони говорять, да, приходь. А я говорю, ну, жінок, ну, жінок набрали. Ну, без трудової, без трудової. Я говорю, а сина можна? Да, можна, завтра хай приходить, но без трудової. Це правильно?
Екологи теж знизали плечима у своїй безпорадності у цій ситуації.
Дивіться, справа в тому, що в нас була запланована планова перевірка даного підприємства. Так? Вийшовши на місце, нас повідомили, що даний суб'єкт господарювання змінив назву. А відповідно до законодавства ми не можемо зараз зайти на це підприємство.
Депутат обіцяла допомогти місцевим мешканцям вирішити цю проблему.
Якщо все нормально, чому вони бояться показати? Тому що можна на певний період згорнути виробництво, і, як кажуть мешканці, щоб цього смороду не було. Але проблема триває.
Ми будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Мешканці аварійного будинку по вулиці першого травня продовжують боротися за свою прибудинкову територію і вимагають від житомирських депутатів скасувати договір оренди із забудовником сусідньої ділянки. Люди бояться, що їхній будинок під час нового будівництва просто завалиться. Житомиряни судяться вже вісім років, пройшли майже сімдесят судів, а сьогодні приходили на депутатську комісію з питань архітектури і містобудування. Конкретного рішення люди так і не отримали.
Люди бояться, що під час зведення висотки їхні будинки просто розваляться. Висновки експертів тому доказ. При нормі тридцять п'ять метрів між будинками та майбутньою новобудовою тут і двадцяти немає. До того ж і дітям ніде гратися, скаржаться мешканці.
У нас немає дитячого майданчика, у нас тріщини, це все доведено в судах. Експертиза була, відповідь експертиза не дала ні на одне питання, тому що треба було розрахунки експертизою провести як норми. Нічого не зроблено.
У нас нараховано в будинках шістдесят дітей. За цих шістдесят дітей ми зараз навіть не маємо одної пісочниці. Нічого нема взагалі. Ноль. Ми хочемо там зробити дитячий майданчик. Як того у нас місті зроблено.
Майже сімдесят судів за вісім років боротьби не дали результату. Втім, активісти не покладають рук. Вони вимагають від місцевих депутатів терміново розірвати договір із забудовником та звільнити огороджену територію. Депутати ж пояснюють, таких повноважень не мають.
Ми повинні по обміну видати участки в другому місці, де буде закон. Це ж теж якось буде неправильно.
Зараз ми маємо, як мінімум, звернутися до суду Верховного про перегляд цього рішення. Є там така можливість. Але ну, ви просите у комісії, розірв... рекомендували розірвати договір. Ну, на якій підставі, якщо судом зараз він визнаний е, подовженим?
Ну, ми не маємо права. Тобто ми зайдемо на такі самі суди, такі самі суди, і ми будемо судитися далі, далі і далі. Тут єдиний, єдиний шлях, єдиний шлях шукати все ж таки можливість надання іншої земельної ділянки.
Ніякого результату на комісії мешканці прилеглих будинків не отримали. Наталія Дехтієвська, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Нове кардіологічне обладнання отримала дитяча обласна лікарня. Це стало можливим завдяки танцювальному колективу «Тур де Форс», який провів благодійний концерт і зібрав двадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Усі кошти направив на порятунок дітей.
Танцювальній майстерні «Тур де Форс» виповнилося п'ять років. Метою програми святкування були не лише танці та розваги, а й благодійність.
То, как не друг другу будем помогать мы. Э, прозвучало, когда мы искали помощь, ну, при организации, прозвучали в нашу сторону такие слова: это государственное учреждение, пускай им помогает государство. Но все мы знаем, что происходит, вот поэтому мы решили са- сами проявить инициативу.
Но мы же тоже государство.
Вот, вот именно.
Тур де Форс поєднує різноманіття танцювальних жанрів: джаз-фанк, квартет зі стільцями, шоу-денс, стріт-денс. Всі кошти, зібрані під час концерту, пішли на придбання спеціального медичного обладнання для кардіологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Прищепочка є. Налаштовується. Ну, ось такий апарат. Показує пульс дитини, зразу одівається прищепочка на пальчик.
Нам продемонстрували специфіку роботи пульсоксиметра на прикладі дитини. Чим таке обладнання корисне?
І визначається по периферичному кровообігу, визначається пульс і насичення крові киснем. Тобто основні параметри роботи серцево-судинної системи, які дають нам інформацію про те, наскільки важкий стан дитини, які потрібно робити лікувальні заходи, яку медикаментозну надавати допомогу.
Пульсоксиметр допомагає лікарям діагностувати дітей та диференціювати їх стан для надання необхідної медичної допомоги. Заступник головного лікаря з медичної частини Світлана Русак дуже вдячна за цей апарат та зауважила, в якому медичному обладнанні ще є потреба.
На придбання медичного обладнання останнім часом не передбачалось коштів взагалі. Тому ви ж розумієте, що таке сучасне високотехнологічне обладнання, яке потребує весь час обслуговування. Воно зношується. На, на превеликий жаль, окремими блоками ми можемо щось отримувати, але так, щоб забезпечити стовідсотково лікарню сучасним обладнанням, діагностичною апаратурою, набором реактивів для проведення лабораторної діагностики, ми не можемо.
Для Тур де Форс це маленька перемога, однак на досягнутому вони не планують зупинятися.
Ми думаємо, який би в нас в студії зробити проект, який би був цікавим людям і кошти б з якого можна було виручити на якусь благородну справу, на якусь благородну справу. Тому ми зараз все-таки В пошуках себе, ну, в пошуках в танцювальній майстерні, як краще і куди, і що краще нам такого придумати, грубо кажучи, і куди б ми потім змогли ці кошти відправити.
Молодим талантам вдалося зібрати двадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Про пожвавлення будівництва у Житомирі, незаконну торгівлю у парку Гагаріна та те, як контролюватимуть заробітки від атракціонів, говорив сьогодні на вже традиційному брифінгу міський голова Сергій Сухомлин. Міського голову уважно слухала Христина Биковець.
Всегда придерживаюсь
Міський голова Житомира вчергове зібрав журналістів, аби обговорити нагальні проблеми міста.
я обращался.
Розпочав посадовець із планів масштабної житлової забудови на Корбутівці.
И уже сейчас проработан детальный план этой территории, есть уже планы по застройке. Суммарное количество жилья, которое может быть построено в этом районе, около семидесяти тысяч квадратных метров.
Журналісти ж питали чиновника про проблеми незаконних мафів та стихійної торгівлі.
По экологии фонда регионального развития проект по двести второму садику по девятому зеленая стоимость завода составляет примерно.
Зокрема, у гідропарку ростуть як гриби дерев'яні зруби і дозволів, звичайно, не мають. А от на бульварі міський голова пообіцяв навести лад.
Предприниматели, которые будут, ну, которым мы зафиксируем факт торговли на бульваре, на следующем исполкоме будут лишены права на сезонную торговлю.
Окремо журналісти зупинились на проблемі ревізії гідропарку, адже фактів порушень ревізори знайшли багато.
Спочатку інвентаризація була в гідропарку, там була нестача двадцять дев'ять човнів. Вчора проводили інвентаризацію в парку Гагарина, тут є лишки човнів. Сьогодні прийняли рішення, що ми маємо в один день поїхати перерахувати одночасно лодки там і там.
У гідропарку для збільшення виручки та зменшення зловживань із готівкою за квитки вирішили позбавитись від касирів та встановити камери спостереження та айбокси.
Установлены за счет инвесторов будут установлены айбоксы, через которые будет вестись продажа билетов на карусели парка.
Чиновник пообіцяв, що теми та події, які матимуть резонанс у суспільстві, будуть обов'язково висвітлюватись, аби уникнути непорозумінь та конфліктів. Крістіна Биковець, Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Із відпочинку у Хорватії повернулися житомирські діти учасників АТО. На одному із найчистіших берегів Адріатичного моря у старовинному місті Спліт діти провели два незабутніх тижні. Їхній відпочинок був не лише приємним, а й змістовним. Екскурсії, розваги, цікаві зустрічі. Поїздка стала можливою завдяки хорватському футболісту Івіці Пірічі та першій леді України Марині Порошенко. Зустрічали дітей батьки, представники влади і наші журналісти.
шостого червня з Хорватії повернулися з відпочинку діти загиблих та поранених бійців АТО та кіборгів. Відпочинок організував футболіст Івіца Пірич.
Відпочинок був на, пройшов на високому рівні, відпочинаючи від житла і закінчуючи, і закінчуючи, значить, розважальними всякими інтерактивними іграми і, значить, екскурсіями. Діти всі залишилися задоволені.
Дітлахи мали цікаву програму відпочинку, не лише море та гори побачила українська малеча.
Двічі побували в місто Спліт, це знаходиться поблизу міста Оміш, де ми відпочивали. Був проведений футбольний турнір між хорватськими і українськими дітьми. Також ми відвідали річку, річку, яка протікає між цими горами Кайди.
Як зазначили організатори, в кінці літа планується нова поїздка до Хорватії, але вже дітей із інших областей України. Дмитро Клименко, Юлія Гуцало, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Це усі новини на сьогодні. Я, Ірина Степаненко, прощаюся з вами із щирою надією на те, що завтра новини будуть лише хорошими. Миру і гармонії вам. Залишайтеся з нами на телеканалі С К один. Далі новини спорту від Віктора Журавського.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на сьоме червня. Наші атлети здобули чергові нагороди в Європі. Уродженець Радомишля може зіграти за Манчестер Сіті, а чемпіон Англії Лестер, схоже, залишиться без ключових гравців. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Легка атлетика. Житомирянка Марія Шаталова вчора вдало виступила на змаганнях у Празі. Представниця Коростишева виборола бронзу у бігу на три тисячі метрів з перешкодами. Результат – дев'ять хвилин сорок та чотири сотих секунди. Цим Шаталова підтвердила норматив олімпійської кваліфікації. Перемогу на дистанції ж святкувала бразилянка Дос Сантос з рекордом континенту дев'ять хвилин тридцять вісім та шістдесят три сотих секунди. Серед чоловіків у Празі результати менш вдалі. Віталій Бутрим посів сьому сходинку у бігу на чотириста метрів. Також сьомий Андрій Проценко у іншій дисципліні – стрибки у висоту. А житомирський легкоатлет Василь Коваль повернувся з Кубку Європи з бронзою. Спортсмен виступав у турецькому Мерсіні у складі збірної України. Бронзу Коваль здобув у бігу на десять тисяч метрів. Від житомирянина відстав лідер синьо-жовтих Дмитро Лашин, він четвертий. Обидва легкоатлети кваліфікувались на чемпіонат Європи. Ще один українець Артем Казбан на Кубку Європи з бігу був шостим. Трансферні чутки. Манчестер Сіті бажає підписати Зінченка. Виступи юного півзахисника збірної України начебто задовольняють англійців. За інформацією порталу Goal крапка ком, Сіті вже розпочало роботу над трансфером. Раніше агент гравця Герман Ткаченко повідомляв, що Олександром Зінченком цікавиться дортмундська Борусія. Минулого сезону українець зіграв двадцять чотири матчі у російському чемпіонаті і забив два голи. Також гравець став наймолодшим футболістом, який забивав за збірну України.
Лідер Лестера Джеймі Варді однією ногою в Арсеналі. У мережі з'явилось фото, де гравець начебто презентує футболку зі своїм прізвищем, а кольори – канонірські. Офіційного підтвердження трансферу поки що немає. У контракті гравця була прописана клаусула у двадцять мільйонів євро. Проте попередньо Варді підписав нову угоду з лисами до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Окрім цього, з'явилася інформація, що Арсенал на чолі з Венгером готовий купити ще одного лідера новоспеченого чемпіона – Нголо Канте. І на завершення додається ще більше головного болю тренеру Лестера Раньєрі. Ріяд Марез, третя ударна сила команди, також готовий покинути стан чемпіона. І це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!